Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знов знаходимось у фруктовому садку. В садку, де ростуть плодові дерева. Дерева, на яких починають вже рости і стигнути плоди. Подивіться, діти, ось це і це дерево – це дві яблуньки. Дві яблуньки. Ранньою весною обрізали їхню крону, щоб вони були густіше, гарніше. Подивіться на стовбур цих дерев. Він покрит білою фарбою. Це спеціальний, спеціальна фарба, яка, як я раніше казала, захищає дерева від сонячних променів, а ще від шкідливих комах. Давайте подивимось, підійдемо ближче і подивимось на яблуньку. Ось вона яблунька. Ось вона зблизька. Ось подивіться, які на яблуньки листочки. Вони трішки за формою схожі на листочки груші. Ви пам'ятаєте плоди груші? Подовжені. А давайте роздивимось плоди яблуньки. Подивіться, діти, ось вони, ці плоди. Вони якої форми? Круглої. Вони великі чи маленькі? Вони маленькі, а які за кольором? Зелені. Ось ще плід яблуньки. Ось ще є яблунь, яблучка. Бачите, діти, а ці зовсім-зовсім маленькі. Це тому, що зараз початок літа, і на всіх фруктових деревах плоди тільки-но почали рости. Згодом, коли вони виростуть, вони будуть стигнути. А стигнути – це означає, що вони будуть просто-напросто ставати спілішими. Подивіться, які вони ці яблучки маленькі, кругленькі. Як ви думаєте, малята, можна їх зараз їсти? Ні, не можна, тому що вони зелені і зовсім-зовсім не смачні. І якщо поласувати такими яблучками, може розболіти живіт.
Так, ось на тому дереві, ось на тому дереві теж достигають ось такі яблучка. Вірніше, вони не достигають, не достигають, вони тільки-но почали рости. Діти, що потрібно фруктовим деревам та й деревам взагалі, всім деревам, всім рослинам для успішного росту, цвітіння і плодоносіння? Їм потрібно сонечко, їм потрібно тепло. Взимку дерева, фруктові дерева та й всі дерева ніколи не зеленіють листочками, не плодоносять. Крім тепла сонячного, їм потрібно ще тепле повітря, їм потрібна земля і їм потрібна водичка. А ще наша з вами любов, наша з вами турбота. Якщо люди доглядають у фруктовому садку за фруктами, за фруктовими деревами, то дерева будуть гарно плодоносити. А як називають людей, які працюють у фруктовому садку? Їх називають садівники, тому що ці люди працюють у фруктовому садку. Одне діло дитячий садок, в який, в який ходять діти, і зовсім інше діло фруктовий сад. Ось це місце, де ростуть фруктові дерева, так і називається фруктовий сад. І в цьому фруктовому садку, окрім яблучок, ростуть ще й персики. Ось вони там. Але ж сьогодні ми з вами спостерігаємо саме за яблуньками у фруктовому садку. Ну що ж, малеча, тепер ви знаєте, що на початку літа всі фруктові дерева працюють, бо на них стигнуть, ростуть та стигнуть фрукти, різні фрукти, смачні і корисні. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.